Вітаю! Сьогодні я пропоную намалювати малюнок під назвою «На варті неба України». Це буде похмуре небо та літаки. Для зображення неба будемо використовувати багатошарове покриття фарбою. Перший шар наносимо широким пензлем, по центру аркуша білою фарбою, потім додаємо жовту світлу, якби розтираємо її навколо білої плями. По кутах використовуємо рубіновий червоний, зафарбовуємо повністю кути і знов розтираємо цю червону фарбу з жовтою, не зачіпляємо білу пляму. Перший шар нашого багатошарового покриття для зображення неба готовий. Тепер переходимо до малювання губкою. Наводимо колір, суміш червоного з синім, отримуємо дуже темний фіолетовий з коричневим відтінком і губкою проходимо по всій поверхні навколо білої плями. Таким чином ми зображуємо хмари, тому треба робити відбитки таким чином, щоб напівпрозорі вони були ближче до центру. Якщо не вистачає фарби, робимо ще суміш такого ж кольору і в деяких місцях більш щільно зафарбовуємо. Черговий шар покриття неба буде світлішим, тому додаємо до цієї суміші, що в нас залишилося на палітрі, вохру і робимо відбитки цим кольором. І останні відбитки робимо жовтим кольором. Небагато, де-не-де. Підсушуємо малюнок феном і приступаємо до малювання літаків. Для цього беремо чорну фарбу, тонкий пензлик. Я використовую палітру, щоб трошки додати води, щоб краще ковзав пензлик по паперу. Силует літаків знаходимо в мережі інтернет і перемальовуємо. Один трикутник – це крила, до крил домальовуємо ще один трикутник – це ніс літака, далі хвіст і ракети на крилах. Можна намалювати пару літаків, можна 4 намалювати. А ще можна іншого кольору зробити небо. Можна зробити в синіх відтінках. Ось так, наприклад, намалювала Варя. А ось так намалювала я. Чистого та мирного вам неба. На все добре!